Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Маленького принца». Давно не було цієї рубрики, тому я вирішила зробити сьогодні її. На наступний раз, якщо у вас будуть якісь запитання, ось, зробимо знову сімейку Адамсів. Ну що ж, поїхали. Чи бачить маленький принц все ще перемогу України? Якщо так, то коли? Ось тут уже перша карта, дивіться, випадає. От мені тільки от зараз одне цікаво, читати її як Зеленського, чи читати щось інше. Ага, дивіться, людина. Тобто, я вже бачу, тут блокується. Так? Все, що за наші межі виходить, все блокується. Все блокується. Наші мрії і наші, скажімо так, бажання, перемоги і тому подібне. Тобто всі перспективи, абсолютно всі перспективи блокуються оцією людиною. Ось якось так. Тобто Зеленським. Можу вже сказати, що через цю людину перемоги нам, ну, скажімо так, мріяти можемо вічно. Чи є якась перспектива, ну, скажімо так, коли бачить перемогу маленький принц? Ну, Зеленським стопроцентно ні. Випливає туди питання, як довго нам ще його терпіти. Ви знаєте, пришвидшити можна, але тут немає готовності, немає ким, немає чим, немає кому. Так? Ось, щоб пришвидшити, щоб він таки вже покинув свій пост. Ось. Я дивилась нещодавно, здається, Івасюка. Здається, Івасюк. Бачите, я собі не записала. Чи Володимир Івасюк, чи як його звати. Він, здається, лікар. Чи він, де він був? У когось в гостях він був, десь я його бачила, чи на прямому. От зараз не згадаю. Чи Близнюк наживо, щось таке. Раз, неважливо. Ось, і він там дуже такі цікаві речі сказав. Він сказав, що якби Зеленський захотів, він би спокійно пішов, але він не хоче. Тому Поки Зеленський керує країною, так? Хоча він вже давно нелегітимний. Ось, доті в нас не буде перемоги. Ми будемо тільки мріяти про неї. Ми будемо мріяти про мир, бо миру теж він не принесе. Розумієте? Ось, тільки коли ми позбудемося його. Давайте подивимося все рівно, чи бачить маленький принц все ще перемогу. Чи можуть українці надіятись на повне звільнення своїх територій, здихатися цих рашистів з наших територій і знову мирно зажити. Ось так дивимося, чи бачить він так нашу перемогу. Тобто мир, перемогу в одному. Те, що я тепер сказала. Ну, дивіться, бачите, випадає десяточка монет. Тобто він бачить, маленький принц бачить повернення територій, але силою, бачите, не якимись дипломатичними шляхами і тому подібне. Так, але, бачите, теж буде домовляння. Звичайно, ще, що я бачу, це ще, ну, скажімо так, Україна ще втратить багато по 20-му аркану. Але, ви знаєте, не втратить своїх друзів. Дивіться, туз монет теж. Я вже навіть не буду далі викладати карти, тому що коли туз монет випадає, не випробуйте своєї долі. В нас випадає десяточка монет і туз монет. Тобто, карти кажуть, вірніше, маленький принц нам говорить, так, я бачу нашу перемогу через силу, через домовляння, тобто комбіноване, але і прозріння українського народу. Розумієте, він навіть бачить, що український народ прозріває. Тобто виходить на цю пустелю, яка залишається, бо ви вже бачили, стопроцентово ви бачили ті кадри, які залишаються після того, як заходять туди рашисти. У мене нос почало Ой, вибачайте. Так, мусила тікати з столу. Дивіться, значить, маленький принц бачить повернення наших територій, бачить це силовим шляхом, тобто це буде коштувати нам багато сил, енергії. Так само бачить домовляння і бачить, що Україна почне відроджуватися. Тобто з попілу Україна, як оця птаха Фенікс. Так? Тому що 20-й аркан – це коли відродження піде. Але відродження піде тоді, коли люди прокинуться, коли, знаєте, як то кажуть, повстануть з... От не знаю, чомусь мені хочеться Цитувати Тараса Григоровича Шевченка. А ви можете написати, які слова Шевченка вам одразу приходять на думку. Мертвим і живим, і ненародженим. От мені хочеться сказати, розумієте? Тут як те, що Шевченко заповідав, тобто в мене отут виходить, що Шевченкові слова, ну, і на оновленій землі, о, згадала, бачите, на оновленій. Оце мені показує. Це показує ще, бачите, шанс є. В Україні шанс є, ви повинні розуміти, завжди є шанс, це ще не кінець. Можливо, це останній шанс, можливо, це передостанній, але ви розумієте, грати у шанси – це теж дурниця, потрібно використовувати ці шанси. А в нас вони є. Ще не все пропало. Хто каже, все пропало, ну, то в них точно все пропало. У нас шанси є. І всі території, і перемогти ворога. Тобто, бачите, звільнення. Звільнення від ворога. Ми прийдемо на оновлену землю, на свої землі. Ми повертаємося, це є повернення. Але тільки в кінці, коли виженемо, здихаємося цього ворога. І тут, звичайно, сила. Наша сила. Разом, тільки разом, мої дорогенькі, зможемо ми перемогти. Хочу вас попросити, мої любі друзі, любителі таро, хто може. Ви знаєте, там в коментарях навіть писали 5 гривень, 10 гривень. Разом, тільки разом ми допоможемо військовим. На 58-му бригаду. Зараз я прочитаю точно. Так, 58-ма бригада, Донецький напрямок. На моєму каналі день тому, вчора, здається, вчора, я викладала відео і скріншот. Не скріншот, а шортс. Подивіться, будь ласка, в шорті вони показують, як їм розбомбили машину. Тобто ми збираємо на машину. Ціль 300 тисяч, а вчора було 200 з чим-то вже. До речі, ви назбирали, все ж таки ви назбирали щось, молодці. Зараз я подивлюся, скільки мені зараз показує, коли я роблю. 217. Вчора було 206, сьогодні 217. Ціль 300 тисяч для машини, наскільки я розумію. Гаразд, мої дорогенькі, там військові все розказують. Це не мені, будь ласка, не надсилайте мені гроші, тільки там, що є оцей монобанк. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Все буде Україна!